Германські племена готів на території нашого краю. У першому столітті нашої ери зі Скандинавії на південь переселяються германські племена готів. У третьому столітті нашої ери вони доходять до нижньої течії Дніпра, у тому числі на територію сучасної Запорізької області, на чолі із королем Філімером. Саме він там створив свою державу Королівство Ойум. До речі, це була друга держава на території України після грецьких міст-держав. Готи включали до свого складу місцеве населення сарматів, захопили і зруйнували причорноморські міста. Ці походи, готські війни, тривали з двісті тридцять дев'ятого до двісті шістдесят дев'ятого року нашої ери. У набігах брали участь і племена черняхівської культури, яких учені вважають праслов'янами. На завойованій території була створена держава нова. Своєї могутності вона досягла за короля Германаріха, тому це королівство називають ще державою Германаріха. Цього короля римляни знали як войовничого царя, якого боялись сусідні народи через його численні і різноманітні військові подвиги. Готи перебували на стадії військової демократії. У суспільстві було поширене патріархальне рабство. Раби були частиною майна і займали головне місце серед військової здобичі. До речі, кожен із союзів готів мали свої святилища та богів, яким вони поклонялись і приносили жертви. То от раби були одним із видів тої жертви. Також готи є першими племенами, які проживали на території нашої області, що прийняли християнство, але це вже було пізніше. Германські племена селилися родами серед населення, що проживало в той час в нашому краї. Такі поселення знайдені біля дніпровських порогів. Характерно, що в поселенні існували споруди житлові, господарські будівлі, ями-погреби. Житла могли бути трьох видів, це могло бути наземні, або напівземлянка чи землянка. Наземні житла, які ви бачите на кадрі, це подовжено-прямокутної форми, площею від шістдесяти до ста двадцяти квадратних метрів квадратних.
Складалися з декількох приміщень, одне із яких використовували, наприклад, для утримання худоби, або там була майстерня. Також опалення проводилося вогнищем, рідше глиняною пічкою. І в господарських приміщеннях також використовували під сховище продуктів землеробства і тваринництва для утримання худоби. Готи займалися скотарством, полюванням, збирали дари природи. Ремісники обробляли метал, кістку, дерево, камінь. Велике значення в господарському житті готів відігравала торгівля. У четвертому столітті готи приймають аріанську модель християнства і створюють власну писемність – готський алфавіт. Він був винайдений єпископом Вульфілою, який переклав на готську мову біблійні тексти. До речі, готська Біблія – перша літературна пам'ятка на німецькій мові. Наприкінці правління Германаріха почалися слов'яно-готські війни. У цей час слов'яни намагаються звільнитися від влади готів. Слов'янський союз антів, на боці яких виступили гуни, розбиває готів у кількох битвів. У результаті поразок готська держава перестала існувати.